Так, дядьки, сьогодні будемо реставрувати МДФ накладочку на дверях. Вона у нас скритого монтажа, тобто ми її будемо реставрувати без сйома, прямо на дверях. Бачите, у нас поздувалося все тут, попроривалося. От. І так, першим ділом ми познімали всі замочки, всю фурнітуру, всі ущільнюючі резиночки. І тепер будемо знімати плівочку ПВХ. Вооружаємося будівельним феном і починаємо потрошку прогрівати нашу плівочку. Вона у нас на термоклеї сидить. І прогріті міста у нас повинні гарненько сходити. Отаке чудо у нас виходить. Процес, звісно, такий доволі довгий. Ну нічого, потрошку-потрошку знімемо. Так, плівочку стару зняв. Тут є у нас в містах, що МДФ трошки сошов. Ми зараз це все діло підшпакльовуємо. А поки шпакльовочка наша сохне, ну вона вже трошки підсохла, беремо шліфмашинку і починаємо шліфувати наші оці верхні частини. Поки що фрезеровку не трогаємо. Шліфуємо верхні частини, 240 наждачка. От. А після шліфовки цієї вже переходимо до фрезеровочки. Що я вам хочу сказати? Попробував 240, сразу фігня. Лягає одна за одною наждачки. Поставив 60-ку, збив, де основний клей, збив, все остальне забрав нею. І тепер зараз буду полірувати вже 240, щоб все було гладенько. Так, усе у нас готово, пошліфовано. Будемо наносити ізолятор. Отакий от ізолятор будемо наносити. Ну, коротше, то ви поняли. Ну і після ізолятора ложимо звичайний ґрунт. І фарбуємо. І отакий от ми маємо результат. А кому цікаво повний процес з деталями, з усім, чим я фарбував, чим ґрунтував, що де як робив, будь ласка, милості прошу на мій YouTube канал, посилання в шапці профілю. Там буде повне відео всього цього процесу.